Вітаю, друзі! У Москві утилізували генерал-лейтенанта начальника військ радіаційної, хімічної та біологічної захисту Збройних сил Росії Ігоря Кирилова та його помічника. Хоча варто зауважити, що спочатку все ж таки була підозра від ес бе у за причетність Кирилова до військових злочинів. Він був названий відповідальним за масове застосування забороненої хімічної зброї проти українських військових. Всього було зафіксовано вісім тисяч випадків використання ворогом хімприпасів. А про це заявило ес бе у, а сьогодні зранку стало відомо, що Кирилова утилізували. Як саме його утилізували? Вибуховий пристрій був прикріплений до електросамокату, припаркованого поряд з під'їздом його будинку. Саме з цим під'їздом, куди він заходив і виходив. Після появи Кирилова біля самокату дистанційно відбувся підрив. Ну, <clears throat> на жаль, треба визнати, що самокат теж постраждав, тому тут не все так добре. Кирилова та ладно, не шкода, а от самокат. Але що робити? Коли треба розібратися з військовим злочинцем, на жаль, навіть самокат може постраждати. Така доля самоката. До речі, кожен військовий у Росії, кожен військовий злочинець в Рашці ще раз отримав підтвердження, що всі вони в небезпеці, в небезпеці за скоєні військові злочини проти України навіть в Москві. А від підозри до покарань, ще раз, від підозри, не від вироку, а від підозри до покарання може бути лише доба. До речі, щоб краще було зрозуміло, територія, де жив генерал, знаходиться під цілодобовою охороною. В під'їзд неможливо зайти сторонній людині, всюди відеокамери. До речі, дуже хочеться подивитися зараз тоді на саму, само відео страти, тому що кількість відеокамер по колу там неймовірна. І це говорить про те, що ті люди, які проводили операцію, провели її не тільки зухвало, а й неймовірно технічно, тому що вони взагалі не викликали ні в кого ніякої підозри. Вся вулиця напічкана відеокамерами. Тобто варіанту занести вибухівку в під'їзд або покласти її під кудись там, ну, в якомусь сумці або пакеті біля неможливо. А співробітники російської еф ес о, Федеральної служби охорони, там всюди. А, тому залишити навіть машину з вибухівкою шансів не було. Підкласти вибухівку в машину генерала, ну тут важко, тут інша історія, він під постійною охороною як робітників еф ес о, так і робітників еф ес бе. І все ж таки ес бе у змогли. Зрештою, придумали унікальний спосіб доставки подарунків, на що й ніхто ніколи не звертає уваги, ну, давайте відверто, майже в кожному місті світу.
на самокат, які розкидані по місту, а, ніхто і ніколи на них не звертав уваги, вони всюди валяються, вони як вже така частина загального пейзажу, до якого всі звикли. А, тому його підвезли, залишили, може хто завгодно це зробити, навіть росіяни, які не підозрювали те, що вони роблять. А, як була проведена операція, це окрема історія, але вона була проведена феєрично, і саме феєрверк в кінці це доводить. Так от, охорона побачила, ага, самокат, який кинули, та ну самокат, що на нього хтось буде звертати увагу, ще на листя з дерев треба звернути увагу, або на сніг. Ніхто не звернув. Після чого, ну, з'ясувалося, що ті люди, які виконували а, цю операцію, все вірно прорахували. Це ж самокат, тому його і залишили. Ніхто і на нього не звертав увагу. Але самокат виконав свою місію. Може, він був створений саме для того, щоб і закінчити шлях, земний шлях військового російського злочинця. Так от, а, хочу нагадати, що постійно знищення військових злочин, постійне знищення військових злочинців показує, що від обіцянок до реалізації у України так, займає дещо часу цей шлях, але виконання завжди відбувається. Транковського в Севастополі стратили, заклавши вибухівку під лежачого поліцейського. Пам'ятаєте? А в автівку а, покидька, який керував колонією, де стратили азовців, вбили фактично. Туди, туди теж заклали вибухівку. А от з Кириловим, ну що ж, використали не автівку, а самокат. До речі, дуже креативно, нестандартно. Але ще один такий пазлик в загальну картину того, що може бути з російськими злочинцями. Колись після війни буде створений фільм. Фільм, в якому будуть розповідати про те, що і як зробили спецслужби України для того, щоб знайти і покарати злочинців. Хоча ні, я не дуже вірю, що це буде фільм, скоріш це буде серіал. І найцікавіше, що цей серіал буде мати багато серій, і навіть після війни будуть виходити нові серії, тому що військові злочинці, які скоїли злочини проти українського народу, будуть і далі знаходити свою винагороду від українських спецслужб. Кожен по-різному, у кожного окрема буде історія, але всі вони отримують своє. Хтось отримає за те, що скоїв в Україні, хтось отримує за те, що давав накази по використанню ракет проти України, хтось отримує нагороду від українських спецслужб за те, що давав команду використовувати каби, а хтось, хтось за те, що він скоїв, вважав, що він не буде мати наслідків. Будуть. Наслідки будуть. І ес бе у, або ГУРМО, або С, Служба зовнішньої, зовнішньої розвідки, або інша нова якась структура, але буде реалізовувати поставлене завдання. Тому, що я можу сказати? Історія показує, за кожним злочином є прізвище. Кожне прізвище повинно отримувати покарання. Якщо людина ховається в Росії, то там її поховають. Разом з прізвищем. Найцікавіше в цій ситуації те, що це відбулося в Москві. В Москві, де величезна кількість не тільки робітників еф ес о і еф ес бе, не тільки величезна кількість різних спецслужб, а де кожен російський військовий злочинець вважає, що він в безпеці. А зараз? Як зранку вони сьогодні будуть думати, о, я наступний? Так, вони наступні. До речі, після Ківи багато хто вважав, що це випадковість. Зараз всі розуміють, це системний підхід професіоналів. Більше того, росіяни розуміють, що вже до них можуть дотягнутися майже всюди. До речі, це може бути навіть якщо людина в бункері і не виходить звідти, тому що використовує свої валізи для якихось там потреб. Уважно слідкуємо за всіма процесами. І пам'ятаємо, що все, що відбувається сьогодні а, от, з такими вибуховими історіями, до цього причетні українські спецслужби, які вписують свої, своє ім'я а, в історію, світову історію спецслужб, проводячи неймовірно крутезні операції. І їм респект і повага за це, тому що можуть, можуть. Більше того, я не знаю, хто саме зі спецслужб це зробив, але ще раз вони доводять, що кожен злочинець, який скоїв злочин, буде покараний, де б він не ховався, куди б він не поїхав, як би він не намагався захиститися, жоден з них не буде, не уникне покарання.
Дякую виконавцям, дякую організаторам, дякую тим, хто планували. А ще хочу подякувати Збройним силам України, бо саме вони забезпечують оборону України. Пам'ятайте про це, допомагайте З С У, донатьте на З С У, приєднуйтесь до З С У, бо поки є З С У, є майбутнє у України. Дякую, що дивилися, підписалися, прокоментували, поширили відео, поставили вподобайки. Дякую, що допомагаєте З С У. Па-па.